29 серпня – День пам'яті загиблих захисників України. День, коли ми згадуємо, віддаємо шану, думаємо про тих, хто віддав життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність.
Сьогодні в Україні відзначається День пам'яті за територіальну цілісність України.
Вранці у центрі Луцька пам'ять полеглих військовослужбовців вшанували хвилиною мовчання.
Просимо вшанувати національною хвилиною мовчання.
Цей день пам'яті держава започаткувала в 2019 році, саме 29 серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом в 2014 році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських військових розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому символом пам'ятного дня 29 серпня став соняшник.
360 українських воїнів полягли там. 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні.
У центрі Луцька поруч пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України містяни, чиновники, священнослужителі, рідні героїв спільно згадали в молитві тих, хто віддав життя за Україну.
Тих воїнів, які життя віддали за єдність і волю України в боротьбі з московським агресором, імена, Господи, яких Ти знаєш.
Там же, поруч фотостенду зі світлинами героїв, презентували й погасили благодійну поштову марку «Вічна пам'ять».
Укрпошта вводить в обіг та проведе спецпогашення поштової марки «Вічна пам'ять». Це особливий день та нагода всьому суспільству разом сфокусуватись на глибокій пошані та вдячності до тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Марка вийшла тиражем 500 тисяч, одна коштує 12, блок 75 гривень. Ця марка благодійна, адже 3 гривні з кожної перерахують у фонд підтримки дітей, що втратили на війні батьків. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.